В окопі сидиш. <laughs> То ти в жопі сидиш. В окопі. Ой, Господі, Тетяна Бурейко, доброго ранку, Любаша і всі, хто в чаті. І зі святою неділенькою вітаю. Приємного спілкування і нехай все буде добре. Вподобайку поставила. Доброго ранку, Тетянка, гарного дня і міцного здоров'я. Хай все буде якнайкраще. Діана, Анна, привіт вам. Діана, Анна, вам сердечка. Оля, 96, дякую. Діана, Тетяна Бурейко, привіт вам. Людмилочка Симонович, усім недільний привітик. Добра, здоров'я, затишку та Божої опіки. Мій лайчик є. Дякую, Людмилочка. Гарного вам дня і міцного здоров'я. Хай все буде добре. Владислав, передайте привіт. Доброго дня вам. Галина Гончарук, Мар'яшка, вітаю вас з іменинницею. Нехай буде вона здорова, з мирним небом над головою. Так, дай Боже, щоб так було. Юля Бойко, Людмила Симонович, доброго ранку. Тетяна, Іванка, Галинка Гончарук, добрий ранок, гарного спілкування. Марія Оліфер, Люба, коли називали препарат, перегляну. О, я не... Слухайте, Марія, зайдете вечір до мене на ефір на каналі «Я і мої кози» о 20:30. І я вам продиктую. Добре, візьмете ручку, запишете, я вам продиктую і ви запишете. Бо я так не помню, а там в мене є блокнот, то я запишу. Так, щось таке. Барандук, Барандук. Вона під солью. Ой, що ж я винувата, що у вас розуму нема? Тетяна Бурейко, привіт, Діаночка, Діана, Людмила, привіт вам, дякуємо дуже. Петро Лященко, слава Україні, Бахмач Чернігівщина, Анна. У нас в Одеській області дощу немає вже давно, вигоріло все на городі. Ой, дай Боже, щоб пішов дощик. Оля Прибєйська, Людмила Симонович, з неділею святою, будьте здорові. Таня Ворона, Юля Бойко, привітики. Олена, доброго ранку, чомусь перестали сповіщення від вас приходити. Попробуй відписатися і заново підписатися. Наталя Пляка, доброго ранку, Людмилочка Симонович, гарного спілкування, миру та затишку. Оленочко, є таке, я не знаю, багатьом людям не приходять сповіщення, чого, не знаю, чого так воно, але досить часто є. Рідко коли всім приходять.
Дай Боже, щоб все було добре. Ну, ви ж знаєте, коли я виходжу в ефір, ось кожний ранок, і як не я, то малий виходить. Ось, і вечір о 20:30. Наталя Пляка, доброго ранку, Людмила Симонович, гарного спілкування, миру та затишку. Вечір о 20:30 на каналі Я і мої кози, а вранці 7, 7:15 Я і мамині тваринки. Тетянка, Людмила, доброго ранку, гарного дня. Владислав, тебе заблокувати, чи ти перестанеш одно і те саме писати? Таня Ворона, Наталя Пляка, добрий ранок, Марія Оліфер. Лайчик поставила. Всім гарної, спокійної недільки. Да, дякую вам, гарного дня і міцного здоров'я. Олена, гарного спілкування. Дякую вам також. Ніна Савіна, доброго ранку всім, гарного дня. Доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Таня Ворона, Тетяна Бурейко, доброго ранку, гарного спілкування, міцного здоров'я. Владислав, будь ласка, передайте привіт. Ну, я ж тобі передавала привіт. Казала привіт. Так, Світлана Михнюк, доброго недільного ранку всім. Вітаю медичних працівників з професійним святом. Так, і ми вітаємо всіх медичних працівників. Так, Стеліос, де огород в полі. Галина Гончарук, Людмила Симонович, доброго ранку, Марічці, привіт. Ілюшка, привіт, Люба Ігор, привіт, Ілюшка. Стеліос, здрасті, доброго здоров'я. Оля Прибєцька, Марія Оліфер, навзаєм, гарного дня. Гуш муха. Мій котик коло мене сидить. Людмила Симонович, Юля Бойко, Оля Прибєцька, Наталя.